Наталя Володимирівна, і ось, будь ласка, це сценарій на Новий рік. Там детально описані ролі, хто яку роль виконує, в чому приходити. Ну, подивитесь, побачите. А, да, ми що, будемо ролі в цьому році не самі розподіляти? Ні, там ролі вже розписані. Ми рандомно вирішили в цьому році роздати ролі, аби діти між собою не сварились. І отак от зробили. О Боже, наскільки це правильне рішення, ви навіть не уявляєте. В прошлом году я еле воно їх розборонила, ті дітей, чуть не побились. Всі хотіли бути собакою, цей, патроном. Ну, тож я так і вирішила, що буде краще. Так, добре. А не забудьте, будь ласка, після цього року занести мені зошити з контрольними роботами. Да, конечно, занесу. Да. Ага, добре. Алло, да. Що, прямо сейчас чи що? Хорошо, сейчас буду. Угу. Дівчата, добрий ранок. Добрий ранок. Добрий ранок, Наталя Володимирівна. Ви ж йдете в клас, да? Да. Занесіть, будь ласка, цю папку, покладіть мені на стол. А, добре, давайте, звичайно. Дякую, дівчата. Якщо я запізнюсь на урок, то скажіть, будь ласка, хай всі тихенько сидять і повторюють домашнє завдання, добре? Угу, хорошо. Все, дякую. Даша, це що, сценарій на Новий рік? Да, реально. Интересно, а яка буде в цьому році сценка? Давай заглянемо. Аліна, ти що, так не можна. Наталя Володимирівна сама потім візьме і все скаже. Тю, Даша, що тут такого? Та ми просто глянемо і все. А вдруг там ролі розписані, так у нас буде час подумати, яку ми роль хочемо і вибрати. Блін, ну хіба що так. Ну ладно, давай тільки пошли в клас, поки ще ніхто туди не прийшов, і там подивимося. Пошли. Ти можеш собі представити у малой роль ведучої? Як? Блін, це ж твоя мрія бути ведучою. Як на твоє місце могли взяти ще й малу? Так да, блін, подожди, а я тоді хто? Я себе не ба... Я шахед. Хто? Шахед? Да. У мене тільки в одному місці епізодична роль. Я маю біжить і жужжить. <laughs> Офигеть. Подожди, а хто я? А ти військова. О, прикольно. Подожди, це якщо я військова, ти шахед, я буду тебе збивати? Дуже, Аліна, смішно, я не хочу бути шахедом, я хочу бути ведучою. Ну, Даша, а якщо вже ролі так записали, то що ти будеш робити з цим? Як це, Аліна, що я зроблю? Можна ще взяти їх і перепечатати цей сценарій, поміняти мене місцями з малою. Я тоді буду ведучою, а мала буде шахедом. Їй більше ця роль підійде, чим мені, просто жужжать. Ми зараз можемо піти просто до тебе, у тебе ж є принтер, і перепечатати. Даша, я зараз не можу нікуди піти. Мене ж Вікторія Анатолівна чекає, ти що, забула, мене не буде на цьому уроці. Блін, а що тоді мені робити? У мене немає принтера, мені треба десь передрукувати сценарій. Я не знаю, але я тобі не раджу сюди влазити. Нехай буде вже як є, так є. Може, Наталя Володимирівна вже це бачила, а ти зараз візьмеш, блін, і все спортиш. Ні, Аліна, все одно, хочеш ти цього чи ні, я зараз це зроблю як-небудь, я уйду з урока, але я передрукую. Я уверена, що Наталя Володимирівна ще не бачила цей сценарій, вона його тільки забрала. Ах, Даша, гамнючка.
Все, мала, я тобі сказала, не звони мені більше і все. І в класі я з тобою сидіти теж не буду. Ти мене постійно відвлікаєш і втягуєш в яку-то фігню. Я більше з тобою не хочу общатися, понятно? Мала, я тобі сказала, все, до побачення. Все, давай. Капець, блін, задрала. Що ви дивитесь? Що таке, Аліна, і тебе вже мала достала? Та да, блін, вічно то подстрахуй, то я запізнюсь, то давай те, то давай се, якісь вічно якісь проблеми з нею одні, вічно за щось переживаю. Я просто хочу навчатися і все, в школу ходить, вчить уроки, отримати гарні оцінки. Вона вічно мені мішає. А ми тобі давно казали, що не треба з малою сідати і вообще дружить. От ти по оцінкам і з'їхала. Скоро будеш як вона на останньому місці по рейтингу. Так, все, я пішла, я буду на третьому уроці. Хорошо, Алін, давай, я щось придумаю по цьому поводу. Даш, а якщо ти сьогодні сама за парти сидиш, можна сісти до тебе? Ну, якщо ти мене не будеш відволікати, то можна. Ти що? Я сама мрію, щоб мене хоч хтось, хоч один урок не відволікав. Спасибо. Вау, тут даже якось удобніше і видно краще. А ти вивчила всі уроки? Конечно, я даже більше вивчила, чим треба. Я завжди вчу уроки наперед. <laughs> Я теж.
Всім вечір в ха... Що? Коняк, привіт! А що ти тут сидиш?
Мала, я буду сьогодні сидіти з Дашею, я не буду з тобою сидіти. Ти мене завжди відволікаєш, я більше не хочу получати двойки.
Ти що, прикалуєшся зараз з мене чи що?
Мала, будь ласка, іди сідай до себе за парту. Я сказала, я буду тут сидіти тепер, все. Що таке, мала? Тобі Аліна чітко сказала, що вона з тобою більше не буде сидіти, вона буде тут сидіти, понятно?
Коняк, так все ж нормально було, в смысле?
Ти понимаешь, що я хочу навчатися в школі, я не хочу сидіти і розговаривати просто всі уроки або їсти. Я потім нічого не розумію по програмі. Все, я хочу попробувати посидіти з Дашею.
Хорошо, хорошо. Посиди. Только потом обратно, Алина, не просись. Понятно, буду что тут сидеть. Посиди, посиди с Дашей.
Все, Аліна, хай вона там сидить і сама з собою розмовляє, хай сама себе відволікає, а не тебе від уроків. Та-да, сколько можна вже, я задовбалась трындіть постоянно.
Слышишь, блин? Це ще що за приколи? Новиночка, блин.
Аліна, а в тебе ж є принтер? Ну да, є. А ти з малою ще плануєш общатися? Ти що, Даша, зачем я буду з нею общатися? Вона через свої погані оцінки відволікає мене, і я получаю погані оцінки. Я ж точно скоро буду така по рейтингу на останньому місці, як і вона. Я не хочу. Я хочу з вами общатися, дружити, з тими, хто хоче учитися. Офигеть, ніколи не могла подумати, що ти колись перестанеш дружити з малою. Ну, якщо так, то я хочу тебе дещо попросити. А що?
Пошли прогуляем урок. В смысле прогуляем? Даша, я только, блин, хочу взяться за учебу, сіла до тебе, ти мені давай прогуляємо. Алін, мені сильно надо потрапити до тебе за ноутбук і дещо роздрукувати. Я уверена, що тобі теж це буде цікаво. А що саме? У мене в руках новорічний сценарій. Ми можемо вибрати собі любі ролі, які захочеш, але для цього нам треба кое-що замінити. Що, серйозно? А яка в мене роль? У тебе тут роль ельфа, ну я хочу, щоб ти була зі мною ведучою. А ти ведуча? Нет, мала ведуча, а я, блін, шахед, я хочу поміняти нас містами, і я буду тоді з тобою ведучою. Ми класно справимося з цією задачею. О, так прикольно. Так і правильно, Даша, треба, щоб ти була ведучою. Мала все одно даже слова не вивчить, всіх підстави. Так і я про це, ми з тобою все класно і чітко зробимо. Тільки, пожалуйста, пошли зараз до тебе передрукуємо. Подожди, а що ми скажемо Наталі Володимирівні? Та ну, зараз щось придумаємо, поки вона не прийшла, йдемо. Хорошо, давай, погнали.
Слышишь, блин, предательница коняча. Я тобі устрою, блин. Привіт! Поставте під відео вподобайку, тільки бігом, поки Натаха не прийшла. Напишіть мені в коментарях. Це що, я реально Аліну отвлекаю настільки сильно, що вона захотіла більше зі мною не дружити і пересісти до Даші? Я в шокі, якщо чесно. Напишіть в коментарях, ви б сиділи зі мною чи теж б від мене пересіли? А ще, кстати, у мене для вас не дуже хороша новина є. Ну як? Така собі. Короче, іграшки мала закінчились, <laughs> їх вкрав Грінч. І їх до Нового року вже не буде. І будуть уже найближча партія буде аж у лютому. <laughs> Тільки не вбивайте мене, будь ласка. Я тут ні при чому. Ви дуже сильно багато іграшок розібрали на Миколая, настільки, що я навіть не розчитувала. <laughs> Того ті, хто мені виготовляють ці іграшки, вони також на таке не розчитували. І тепер наступна партія буде аж в лютому. Але ви не забувайте, що в мене на Елена Кішоп є дуже багато іншого товару. Це різні сумочки, це шопери, це бумлистівки, це панамки, зимові, ось такі панамки, тоненькі, потім сумочки із бусинок. Отакі персик, просто шикардосні. А також новий товар, це ось така розмальовка, ви її вже всі бачили, там, де я букву Л пропустила <laughs> на титульній сторінці. От, так що беріть щось інше, а іграшки будуть чуть-чуть піпіже. Эй, слышите, о, ви куда?
Не твоє дело, мала.
А я Наталье Володимирівні розкажу, що ви звалили. Алін! Коняка тупорила!
Алін, тільки дивись акуратно заміняй, щоб ніде не осталось, блін, наоборот. Все чітко роби. Та я все замінила, вроде все нормально. Сейчас я ще везде перевірю. Да? Ну все, тоді давай друкуй. Да, все, все чітко. Тоді я друкую. У тебе така гарна кімната. А, дякую. А я ще не успіла прикрасити кімнату до Нового року. Мені часу немає, я постійно читаю. О, я тебе понимаю. У мене теж ящик з прикрасами стоїть, і у мене все ніяк руки до нього не доходять, бо я як одну книжку читаю, потім другу, потім третю, потім так і сплю. Так, все, надрукувалась. А ну, на, дивись, перевіряй. О, та ти що? Чітко. Наталя Володимирівна навіть нічого не зрозуміє, що тут щось замінили. Це точно. Зато тепер концерт у нас буде кращий. Так, а що ми скажемо, де ми були? Тримай, клади в сумку. Скажемо, що ми були у директора. Даша, вона нам повірить? Аліна, повіре. Це якби ти з малою була, вона б тобі не повірила. А со мною Наталя Володимирівна повірила все. А, ну да, точно. <laughs> Так, ну що, пошли. От тому, аби ніхто не ображався, директор вирішила сама розподілити ролі і рандомно написала, у кого буде яка роль. Тому в цьому році ми їх не вибираємо. Так, а де моя папка? Даш? Подождіть, а де Даша? Вибачте за запізнення, Наталя Володимирівна, можна? Ось, все, дівчата, де ви були? Нас затримала директор, і все.
А, та ви що? А ви не хочете розказати, як ви звалили з урока?
Ми не уходили з уроку, ми просто вийшли в коридор, Наталя Володимирівна, і там зустріли директора. А, зрозуміло. Ну добре, йдіть, сідайте. Даша, дай мені мою папку. А, ось я його ношу з собою, щоб ніхто не вкрав. Тримайте. Ага, дякую. Сідайте, дівчата. Ох, фух. Аліна, чого ти туди сіла?
Слышишь, тут занято вообще-то.
Мала, успокойся.
Слышишь, ты что, тебе что, Арина, раздвоение личности чи шо? Вали давай, откуда приперлась, иди воно до своєї Дашеньки тупорилої. Тебе що, з пам'ятю проблема? Тепер я з тобою не хочу общаться.
Я тобі потім все розкажу, не на уроці. Так, діти, усьо дивлюсь сама на цей сценарій трошки в шоці, але ну, вже що маємо, те маємо. Так, ведучими в нас будуть головними персонажами нашої сценки це Мала і Аліна.
Є!
В смысле, Наталя Володимирівна, вибачте, а в смысле, а хіба там не я ведуча? Це якась помилка. А, ні, Даша, у тебе роль шахеда. В смысле, а чо?
Вау, круто, конечно. Тільки з тобою не хочеться бути ведучей, блін, на одній сцені.
Ти що, я дура? Як я могла так повестись? Да, конечно, хорошо, що хоч патрона в цьому году нема. Наталя Володимирівна, можна я буду не шахедом? Мала, подожди.
Отвали, коняка, я не хочу, блін, тебе знати.
Та закрий рота й послухай. Я спеціально з тобою поругалась при Даші, щоб її запутать.
Але я передрукую. Я уверена, що Наталя Володимирівна ще не бачила цей сценарій, вона його тільки забрала. Ах, Даша, гамнючка. Сама за партой сидиш, можна сісти до тебе? В тебе ж є принтер? Ну да, є. Нам надо кое-що замінити. Идем, хорошо, давай, погнали. О, чітко. Наталя Володимирівна даже нічого не зрозуміє, що тут щось замінили. Це точно. Ой, капець. Що? Та папку в комнаті, блін, забула. Прийшли одні надрукувати. Ну, Аліна, блін, тільки ж вийшли. Ну ти що? Я поняла, це у тебе ще реакція від малої йде. Нічого, ти со мною пару днів пообщаєшся, твій мозок прийде до тями. <laughs> Це точно, зараз я заберу її. Давай. Конечно, Дашенька, уже. Так, все, можем идти. Пошли. Больше ничего не забула? Та ні, папка, все.
Подожди, коняк, подожди. Я не поняла, на що ти це вообще зробила і чо ти мені не сказала, ми б вместе б Дашу прижали.
Ну, я вирішила сама все зробити, щоб тебе сюди не вплутувати, тому що ти опять придумаєш якусь суперсхему, влипнеш в якусь проблему і будеш ще потім місяць її рішати. Того я придумала такий план, і він спрацював.
Коняка, ти мене лякаєш.
Понимаешь, якби я тобі розповіла, я ж кажу, тобі було б хуже, і мама б твоя узнала, і директор тебе вообще, може б, со школи виперли, бо ти б щось б таке придумала, або вообще б посадили за вбивство Даші. А так, раз-два, і Даші даже в два рази хуже. Вона все равно по-любому напечатала, понимаешь? Вона шукала вже принтер, вона вже все, у неї вже. Я просто чула це, і я вирішила, ну, так зробити.
Аліна, що? <clears throat> Ну такого я від тебе, якщо чесно, не очікувала. Я в шокі. Только давай так домовимось. В следующий раз ти мені все кажеш, і ми вирішуємо все вместе. Потому що, особенно если це касається якогось сценарія, хорошо?
Так слухай, прикол в тому, що я була ельфом, я тільки собі поміняла роль на ведучу, і тепер ти будеш со мною ведучою, а Даша так і буде шахедом.
Ну, насправді, коняка, роль шахеда сама приколдесна і сама чітка. Стоїш, жужжиш, ни черта не робиш. Це не роль, блін, а мрія.
Хочеш, можемо поміняти.
Не-не-не, спасибо. Не надо, я краще буду ведучей. Хай Даша жужжить, ми її хоть, блін, на телефон поснимаем, погоним з нею.
Це точно.
Конечно, коняка, дякую. Я в шоке. О, все, погнали на урок, подивимося на Дашину рожу.
Пошли.